Так, я включила запис. Е, Ми показуємо, як грати в криптохак. Логінитесь, вибираєте, ага, лисичку. Хтось зайняв, хто ж зайняв лисичку? Чекаєте початку гри і поїхали.
Бум.
Перше, що треба зробити, це вибрати пароль.
Угу.
Вибираємо.
М,
Із тих, що вам запропонують. Вибирайте поскладніше, щоб ваш суперник його легко не зламав. Я ось такий хочу. І чекаєте на завантаження гри. У вас будуть інші питання е, на табличку множення. Це ми граємо з Софією, щоб показати вам, як грати цю гру. Е, так. Я зараз буду хакати Софію.
Так. Бум.
Мені треба тицею на хак.
О.
І я пробую вгадати її пароль. Запам'ятовую всі три слова, бо якщо зразу не вгадаю, то я пам'ятатиму, що один.
Ви що, вже попали в хак?
Ні, так.
А? Бум.
Ну, хакаю.
А.
М. Софія, все, зламала з другої.
А.
А.
Окей. Окей, I could do that. А, окей. До речі, чого в тебе тут а, ці, а, цей, чого ти тут, в тебе тут а, англійські типу числа? Типу money?
А Софія, ще раз формулюю питання, не зрозуміла.
Які у вас тут, чому у вас тут англійські money? Типу penny, dime и?
А, ну це американська гра.
Yes! М.
Ти ж англійською зараз вчиш е, математику?
О, come on! Може, досить мене хакить?
<laughs>
Вау. У. Хе-хе. У.
О, а ось тут інколи можуть виплисти якісь дивні завдання. Тут просто треба щось завантажити. Інколи може на- вже бути завдання, де треба з'єднати сердечки.
Ні, це коли. Ні, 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 це коли хтось хакить друг друга, то ви получаєте такі завдання.
Да?
Да.
А, ну, я думаю, що це. Тобто ти мене хакнула чи.
Я тебе хакнула.
А, ти мене хакнула вже. Ну окей. О.
А. Oh my God. Dang it. Нажала не на ту кнопку. М.
Ого. Ні, от я вгадала пароль, і м, не було в мене доп. Завдання.
Ні, це дивися, е, це мені повинно бути давати завдання чомусь.
А,
Поняв?
поняла, да.
Але не завжди здається, якщо ти мене вже захакила.
Мгм.
Фік, фік, фік. Eight, two. У. М.
Е, Є проблеми з мовою? Якісь треба терміни перекладати, чи, чи мені в тебе в- треба питати про допомогу?
О, до речі, ви знали, в мене завтра школи нема.
Чого?
А, тому що, тому що а, завтра в них якісь мітинги там.
А я, яке, я помилилась, не, не зрозуміла завдання. А, міт, мітинги?
Да, за батьками чи вчителями.
М.
О, come on. Come on. Lines of symmetry? Що це означає?
Е, Лінія симетрії. Якщо ти по ній з- е, зігнеш фігуру, то е, вона співпаде. Ліва частина буде схожа на праву. Кожна точка, яка зліва на тій самій відстані, насправді та тож, тої точки, яка справа, якщо лінія симетрії вертикальна.
Ну?
Я тобі покажу зараз. Давай ми відкладемо це питання.
Будь ласка, спочатку можна цей подивитись? Доробити, типу.
Ну, попробуй вгадати. Лінія симетрії. Це таке дзеркало.
Я вже зробила, я получила неправильно.
І- о- Умовно кажучи, це дзеркало, в яку дивиться точка. Якась або лінія, або.
М. Мгм. Хо. М. М. Скільки в тебе гру- е, крипто?
А, ой, де десять. м, Я не можу <laughs> прочитати. Це десять мільйонів, бо вони цими комами. А в тебе?
Я не можу тепер подивитись чомусь.
А.
Хвильку, а потім скажу.
Вони ж е, класи чисел розділяють комами. Клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів розділяють комами. А ми ж кому пишемо, коли десяткові дроби, ро- е, десяткову частину відділяємо.
Угу.
Що не
Seven times nine, seven times nine.
Воно в нас так довго йде, ця гра.
Угу.
А, в тебе є не картинка. Ме- Лінія симетрії – це лінія, яка умовно поділила фігуру на дві конгруентні, на дві однакові фігури. Вони от якраз дали нам визначення. Мгм. Ой, а що таке? А, ну да, п'ять шостих можна було скоротити, я не побачила. Що таке?
Як можна було скоротити п'ять шостих?
Ну, десять дванадцятих – це те саме, що п'ять шостих. Е, Щось я нікуди. Ну, все почала поспішати. <laughs> А, пам-пам-пам. Та багато помилок?
Ну, доволі, да, мені здається.
Я умудрилась наробити.
М. М. <laughs> Ем. М, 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 м. У мене запитання.
Давай.
Я не пам'ятаю, що озна- е, в яку сторону greater.
Greater – це більше. Е, ми оцінюємо якби те число, яке зліва. Ми про нього кажемо. Більше воно чи ні?
Поняв, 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 поняв. Дякую.
Угу.
М, м, м. Ем.
Я не знаю, що так довго, але вже скоро має бути кінець. Так.
Угу.
І не показала жодної ще гри зі з'єднаннями.
М.
М, З сердечками було. З...
М. М, Бум. День. А,
Я не знаю. Ще майже дві хвилини. Ну, мені здається, що ми. А чого в тебе більше доларів, ніж у мене? <laughs> Так. Ладно, ладно.
Ти в мене чотириста мільйонів е, з, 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 цей вкрала.
Ну, це коли вдвох. С- Софія, от коли грає п'ятдесят людей, то. А ч- в смислі? М, Що я помилилась?
Во, зараз назад вкраду.
<laughs> Так. Ти там крадеш, я подвоюю.
Хм.
О! Д- Треба відновити в мене зараз послідовність. Я неправильно зробила. О, все. Відновила ту, що мігала. Інколи дивні там завдання.
Треба виставити дев'яносто вісім градусів. І дивні завдання інколи. А, все. Так, Софія. Дуже цікаво, як чого ти перемогла.
Хе-хе. Я в останній момент з тебе вкрала, а ще в мене теж багато даблів попалося, тож я виграла.
Так, в тебе було сі...
I'm amazing, I know.
Дивись, нема зва- Я дев'яносто п'ять відповідей дала, ти шістдесят три правильні. У мене менше помилок, хоча я теж нормально там не помилялась. Але е, так, Софія, зараз сфотографую мамі наші результати і зупиняю запис е, екрану.